Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні зробимо з вами невеличку розпаковочку. Буде розпаковочка в розпаковочці. Зараз я вам покажу, що я купила, друзі. Ось так буде, напевно, добре видно. Ось, придбала собі таку сумочку на велосипед. Сумочка. Ціна такої сумочки 350 гривень. Ось такий, ось так вона засовується. І в цій сумочці, друзі, є в нас моє замовлення, яке я замовила. Зараз, друзі, я розкрию. Ось так, розірвемо з цієї сторони. Це, друзі, вітаміни для волосся. Це капсулки є. Ось такі капсулки. Це, друзі, так, зараз чекайте, одягну окуляри. Так, тут є 30 штук вітамін мікс. Ось такі вітаміни. Ви бачите, тут вони є різнобарвні. Я пробувала чорненькі. Так як я працюю у фізіотерапевтичному кабінеті, у нас робота є з електроприладами і дуже сильно електризується волосся. А після таких капсул, друзі, я помітила, що волосся таке чуть жорстке і досить гарно розчісувати, не плутається так сильно, як зазвичай. Мені подобається, одним словом, мені сподобалось. Це треба нанести на добре, гарно вимите волосся, чуть-чуть так протерти його і на зволожене волосся нанести і вже не сушити феном, полотенцем не витирати, просто так, щоб вони висохли на волосся. Це там така відкривається і така олійка. Може, як я буду застосовувати їх перший раз, вже свої, то я вам, може, покажу. Не обіцяю, але може.
І, ну, вистачить, я думаю, що мені вистачить на 2 місяці, тому що я мию волосся один раз, один-два рази в тиждень. Більшість один, воно мене сильно не жирніє. А так як з цими капсулами користуватись, то воно в мене взагалі дуже слабо жирніє. І якщо, а ну почекайте хвилинку. Друзі, так як я буду його застосовувати, верніше їх буду застосовувати, то мені вистачить не на 2 місяці, а десь на півроку. Ну, приблизно, більше-менше. Десь ось так. Ну, я задоволена. Хотіла відкрити, а тут все закрито. Та ладно, відкривати не буду. Так, продовжуємо далі. Так, це я заплатила за них 230, по-моєму, гривень, плюс пересилка. І в мене, друзі, вийшло, зараз скажу, 288 гривень і 90 копійок, 289 гривень. Ну, для мене, друзі, вистачить надовго, то я рахую, що це не дуже вже і дорого. Так, з вітамінами розібрались. Тепер, друзі, хочу вам показати, так як ви бачите мене в окулярах. І щоб не носити мені свої окуляри то додому, то на роботу, друзі, я замовила собі ще одні, щоб я одні були на роботі, а одні були вдома. І одні окуляри ще замовила, друзі, такі, щоб ходити в них. Тому що я помічаю, коли я їду велосипедом, я дуже сильно жмуру свої очі. І вони тоді чуть втомлюються, бо починає голівка боліти. Зараз я вам, друзі, покажу. Так, це в мене йде півторачка, 1,5 плюс. Це ходити так, на велосипеді чи так десь пройтись, щоб добре, добре, добре у них було видно. Зараз я одягну, подивимось. Ну, як я вам, пані? <laughs> Так, це в мене пів... Ой, бачите, вже очі жмуру. Погано мене, друзі, трошки зір. Ну, а це плюс 3. Погано видно від вікна.
Я потім фото зроблю і вставлю. Плюс 3 це для роботи. Якісь залишу вдома, а якісь на роботі будуть. О, <laughs> як я вас добре, ну, вірніше себе, добре бачу. Це є плюс 3, і це мені для роботи. О, цих я помічаю по собі, що в мене дуже гарно відкриваються очі, я не жмурюсь і голівка в мене не болить, хоч я в них і довго буду знаходитись. Ось ці для ходьби. О, ці легенькі. Хочеться в них трошки чуть прижмурити очі, але коли ось так дивитись вдалечінь, то вони мені дуже добрі. Легенькі. Ну, ці трошки важчі, тому що тут саме скло і оправа може чуть важче. Так, друзі, і разом я заплатила за дві пари ось цих окуляр. Я заплатила, друзі, 2040 гривень. За оправу я заплатила одних і других, напевно, по 600 гривень. А за саме скло десь, ну, в одних окулярах оправа дешевша, а в других скло дорожче, тому що товще скло і воно від того дорожче. Але разом в одній одна ціна за ось ці окуляри, що на мене, і ось такі 2040 гривень. Я дуже задоволена, тому що раніше окуляр не носила, носила, але так, дуже рідко. Я почала помічати, що коли я отак дуже сильно жмурюсь, мене починає боліти, отак у візках дуже починає боліти голова. А тепер я себе почуваю зовсім по-другому. Так, друзі, з цією <laughs> упаковочкою, ой, ні, я вже залишусь в них, ви дозволите? Так, з цією розпаковочкою ми вже розібрались, друзі. А тепер вам покажу ще одну розпаковочку. Іде в нас консервація, і в магазині Аврора я придбала собі, друзі, ось таку сумку придбала. Друзі, чесно скажу, ціни Не пам'ятаю. Чека я викинула, думала, що він не потрібен, бо це я раніше купляла. І так як в нас іде консервація, я купила кришки. Упаковка кришок, по-моєму, десь 60 гривень. Дві упаковочки кришок. Це буде 120. Купила собі на кухню ось такі ножі. Ну, добрі, не добрі, не знаю, треба трошки свої ножі оновити, бо в мене вже такі старенькі. І таку сумочку. Разом я за все заплатила, друзі, 280, по-моєму, 7 чи 8 гривень. Чи 89, я не пам'ятаю. Знаю, що 280 гривень. Щось там ще трішки. Ось так. Ось така в мене покупочка. Ну, разом зараз скажу, скільки разом я потратила грошей. Так, ця сумочка мені на велосипед, тому що шкіряну чи дермантинову можна досить швидко протерти, а ось така мені досить гарна. І на роботу можна взяти, можна і халат положити, і щось з собою обід покласти. Цю сумочку можна в магазин сходити, щось таке більше купити. Можна і до мами поїхати, гостинець міститься. Так, ось капсули мої. Ось таку наверх поставлю. Окуляри мої. І так, друзі, за все це я потратила, заплатила 2900. Здається, не так і мало, але окуляри багато потягнули. Але це не є сильно дорого, тому що я знаю, що є оправи набагато дорожчі. І скло, якщо вибирати чуть таке з захистом від, коли працюєш з комп'ютером, то може бути ще дорожче. Ну, ось так. Кому сподобалась моя розпаковочка, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Знатим відповім, не знатим також відповім. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усього вам самого-самого найкращого. Усім пока-пока-пока.